Нещодавно на рівні електронної системи відбулися зміни щодо виписки електронних рецептів на інсуліни, які стосуються того, що ті інсуліни, які раніше виписувалися в флаконах чи картриджах, відтепер мають виписуватися в мілілітрах. Ми на ці зміни ніяким чином не впливаємо, але спробуємо в цьому відео допомогти вам розібратися з тим, як же правильно створити первинне призначення в мілілітрах, а потім на основі такого первинного призначення виписати електронний рецепт для пацієнта. Припустимо, що у нашого пацієнта вже є створений план лікування, і на основі нього ми створюємо первинне призначення та рецепт в мілілітрах. Переходимо до чернеток первинних призначень, натискаємо «Створити». Тут обираємо, як завжди, план лікування, тип призначення та препарат, на який створюємо призначення. Тут зверніть увагу, ми маємо два поля – кількість лікарського засобу на добу та кількість препарату в первинному призначенні. Кількість препарату в первинному призначенні має бути такою, щоб ви могли, наприклад, декілька разів створити електронний рецепт на такий препарат. Давайте спробуємо. Кількість лікарського засобу на добу. Наприклад, якщо ви не можете розрахувати цей препарат або вам складно розрахувати його в мілілітрах, ви натискаєте ось тут на кнопку біля поля, обираєте одиницю виміру міжнародні одиниці та вводите, наприклад, за добу пацієнту призначено по 23 міжнародні одиниці. І зберігаємо. В мілілітрах це буде 0,23 мілілітри. Якщо, наприклад, своє первинне призначення я створюю на півроку, я множу ці 0,23 мл на 180 і отримую трохи більше 41 мл. Тут варто звернути увагу, що в кількості ми можемо вказати більше, і краще вказати більше, щоб потім точно виписати декілька рецептів за цим препаратом. Тому, наприклад, можемо вказати тут 45 мл. Та натискаємо «Створити первинне призначення в електронній системі». Далі натискаємо «Підписати». Після того, як первинне призначення створено, нам необхідно створити електронний рецепт для пацієнта. Щоб це зробити простіше, ми можемо скористатися кнопкою «Первинні призначення», а не чернетки електронних рецептів. Хоча, якщо вам простіше і ви звикли через чернетки електронних рецептів, можете зробити це як зазвичай. Натискаємо «Первинні призначення». Тут обираємо план лікування.
Далі обираємо те первинне призначення, на яке нам необхідно створити рецепт, та натискаємо внизу кнопку «Створити рецепт». При цьому у вас автоматично заповниться медична програма, план лікування, лікарський засіб з первинного призначення, повністю все. Нам необхідно буде тільки створити або обрати вже створену взаємодію. Давайте швиденько її створимо. Взаємодію створено успішно. Маємо також і взаємодію. Тепер нам необхідно вказати кількість за один прийом. Це було у нас 0,23 мл. Кількість разів на день, наприклад, 1. Кількість днів лікування, наприклад, я створюю цей рецепт на 90 днів. І все, цього достатньо. Далі ви просто натискаєте ось тут велику кнопку «Заповнити поля». І все у вас заповнюється автоматично. І добова доза, разова доза на один прийом, кількість лікарського засобу в рецепті, а також сигнатура рецепту. Далі натискаємо «Зберегти». Після цього, як завжди, натискаємо «Зареєструвати в електронній системі», «Створити заявку на рецепт» та підписати. Перевіряємо інформацію, натискаємо «Так» та маємо успішно створений електронний рецепт. Також не забувайте, що з цього ж вікна ми можемо по вже створеному електронному рецепту роздрукувати інформаційну довідку пацієнту, а також, якщо йому не прийшло смс-повідомлення, можемо надіслати його повторно, але це ми можемо зробити лише один раз для одного рецепта.